Попрацюємо з незвичайним театром. Так? Ми з вами будемо розглядати картинки, думати, що ж це такий за предмет, вгадувати. І згадувати, з якої казки цей предмет або ця тваринка. Так? Але для початку ми з вами попрацюємо ось таким ліхтариком. Включаємо світло. Я вам буду показувати картиночки, а ви мені будете казати.
Попугай!
Папушка.
Бегемот! Тигр!
Лев.
Лев!
Так.
Зебра! Зебра!
Зебра.
Слон!
Слоник. Так. Є.
Жираф!
А панда.
Панда! Панда! Крокодил!
Крокодил. Скажіть мені, будь ласка, ось ці кольорові картинки, вам було зразу зрозуміло, хто там намальований?
Так.
Так, тому що тут гарно видно очки, да? Клювики, носики. А тепер у нас з вами буде трошки інше завдання. У нас з вами будуть картинки, на яких не буде видно ні очок, ні крилиш, ні лапок, тільки будуть контури, так? Тіні. А ми маємо за тінню вгадати, що ж це таке? Предмет чи тваринка, і згадати, в якій казці є такі тваринки або предмети, або люди. Так, готові? Попробуємо. Для цього нам теж потрібен буде ліхтарик.
Бабуся!
Бабуся! В якій казці є бабуся? Там, де жили бабуся.
В колобку!
Колобок. Є така казка ще.
І в баби Яги!
Курочка ряба.
І в баби Яги! А це ведмідь!
Свинка. Поплескали собі в долоньки. Ви розумашечки мої?
Так.
Мої розумашечки, стільки казок вгадали, знали. Ми з вами сьогодні будемо чаклувати. Так? Але чаклувати ми будемо е, незвичайним способом. Нам, щоб для, для наших чарів, нам потрібно виключити світло. Будете боятися чи ні?
Ні.
Ні? Точно?
А я не боюся.
Не боїтеся?
І я не боюся. І я не боюся.
Все, тоді виключаємо світло і починаємо чаклувати. Так чи ні?
Да.
Виключаємо світло. Не страшно?
Ні.
Ні, дивіться, у нас є з вами чарівна дошка. Так? Скажіть мені, зараз видно на ній якісь малюнки?
Ні.
Нічого не видно. І як у справжніх чаклунів, у нас буде чарівна паличка.
Але у справжніх чаклунів паличка звичайна, а у нас це, а у нас це ліхтарик.
Мене така є. У мене така є.
Так? Добре, паличка ліхтарик. Щоб почаклувати, щоб у нас тут вийшов малюнок, нам потрібно натиснути на кнопочку, так? Щоб загорівся ліхтарик. Бачите, ліхтарик загорівся. І намалювати цим ліхтариком на е, планшеточки, намалювати якийсь малюнок. Да? Давайте спробую, я вам покажу, а потім спробуйте ви. Добре? Давайте намалюємо сонечко. Намалюємо?
Да. Да.
В тебе виходить. Тримай, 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 щоб ліхтарик горів. О, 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 молодець. Молодець.
А в мене не вийшло.
Чого це не вийшло? Тебе ж видно малюнок? Ну, давай. Що ми будемо з вами малювати? Молодці! А давайте спробуємо ще один варіант.
Лівка. О, ялинка.
Да? Давайте сюди ці фігурки. Дивіться, тут у нас малюночок замальований, а тут у нас малюночок вирізаний.
Ялинка.
Дивіться, давайте спробуємо, що вийде, якщо ми так замалюємо, так?
А я оце.
А ну давайте, я виберу, наприклад, оп, раз, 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 раз.
Намалюю домика.
А ну дивимося, вийшла в мене собачка?
Да.
Да, а ну давай ви вибирайте.
А я колабай.
Так. Так, сподобалось вам так чаклувати?
Да.
Да? Складайте фігурки сюди. Розумашки? Розумашки? Гарні з вас чаклуни?
Да.
Гарні, молодці. Не страшно було?
Ні.
Ні. Умнічки мої розумнички. Отже, ми з вами сьогодні будемо працювати з матеріалом з ліхтариком. Так? В коробочках, ось такі коробочки, у нас заховані символи якісь, так? Так їх видно? Не видно.
Ні.
А якщо ми їх зараз включимо ліхтарик і прикладемо, їх буде видно.
Видно.
Ми маємо їх розподілити в дві коробочки. Якщо у нас от в цій коробочці символ України, предмет, який нам нагадує про Україну, то ми його кладемо в коробочку зі значком «Так», це Україна. Якщо в нас в коробочці предмет, який нагадує нам про іншу країну, не про Україну, так, то ми його кладемо в коробочку «Ні», з хрестиком.
Ні. Ні.
Включаємо ліхтарик. Так, Марійка, вибирай.
Так, прикладай. А, що це там таке? Що це?
Піс.
Піца. Скажіть мені, піца є символом України чи ні?
Ні.
Ні. Піца не є символом України. Піца є символом країни Італія. Так? Так, Марі... Марієчка, куди кладемо? В яку коробочку?
Ні.
Правильно. Давай, прикладай. Що це? Хто?
Лелека.
Це лелека. Скажи мені, лелека, це є символ України?
Так.
Так, у нас лелеки вже прилетіли, вже звили гнізда. Це ж символ нашої країни, так? У нас лелеки гніздяться. Так, тримай.
Угу. Максим, ти пощасти башня.
М, Яка це вежа? Хто знає, як називається вона? Ейфелева вежа. А вона знаходиться де?
В, е, в Парижі.
У, в Парижі, у Франції. То це символ України?
Ні.
Ні. Максим, куди кладемо? Дальше. Ух ти!
Це символ України.
Так, а що це? Це символ...
Вишиванка.
Це мотанка у вишиванці. Лялька-мотанка у вишиванці. Так, куди кладемо?
Є.
Так.
Прапор України.
Який прапор? Прапор України.
України.
То це символ?
Да.
Так, України. Так.
Так.
Давай.
Є.
Максимка, давай. Тепер дивіться сюди. Ми з вами розклали всі символи, так? Оці коробочки у нас символи України, а в цій коробочці ні, не символи України. Давайте подивимося. Якщо ми викладемо з цієї коробочки всі наші карточки, скажіть мені, будь ласка, яких кольорів ці карточки?
Синьо-жовті.
Так, а можна з цього, з цих кольорів скласти ще якийсь символ України?
Да, прапор.
Який? Прапор. А ну давайте разом гарно складемо прапор.
Прапор.